Усім привіт, друзі! Всіх рада вітати на своєму каналі Життя на КДЗ. Сьогодні отака погодка, не дуже тепло, не дуже холодно, але я вирішила вам ще показати один рецепт із квашеною капусточкою. Минуле відео я вам розповідала і показувала, як я квашу капусту іменно обичним способом у власному соку. А сьогодні хочу показати, поділитися ще одним дуже смачнючим і тако само корисним рецептом квашеної капусти з буряком. Ще на неї хто каже по-грузинськи, хто каже пелюстка, але ну дуже багато усіляких добавочок, різновидів, різні назви там є у неї. Я буду іменно квасити так, як робила моя бабуся, без оцту. Це дуже корисна капусточка виходить, так само, як і класичним рецептом. Але сюди додається ще бурячок. Вона буде червоного кольору і вона буде дуже-дуже дійсно смачна. І теж вона так само храниться або у погрібі, або у холодильнику, навіть аж до слідуючої капусти. Ну, я не вважаю, що вона витримає <laughs> до цього. Я не роблю її багато там діжками, як раніше моя бабуся робила, або як мама у великих емалірованих кастрюлях робила. Ні, я роблю потрохи. Ну, і ось буду закладати в таке пластикове відеречко іменно для заквашування. Це спеціальне відеречко. У минулому році я робила у 3-літровій банці, у цьому році буду в таких відеречках, я їх багато накупувала, то буду ними користуватися. Так, капусту треба обирати або середньопізніх, або пізніх сортів. Це теж є такою дуже важливою. Любу капусту для квашення треба обирати пізніх або середньопізніх сортів. Капусточку я не мию не для обичних рецептів, не для з бурячком. Як вчила мене моя бабуся, ви знаєте, якщо чесно, я не знаю, не спитала її, чому її не треба мити. Просто треба обдерти усі погані листочки. Зрізати кочерижечку добряче, щоб тут залишилося все чистеньке, те, що було всередині. Капусточка в мене, друзі, чесно вам скажу, це покупна. Це не моя з городу, я не вирощую капусту. Єдине, що я не хочу вирощувати капусту в своєму городі. От по тому, що коли я прибрала вирощування капусти в своєму городі, в мене не стало не блішок, не мошок, не білокрилки. У мене немає такого зовсім. Я не знаю, що це таке, скажімо так. То я ліпше куплю. Так, оце я вже порізала на невеличкі кусінчики. Її можливо різати і квадратиками, і як забажаєте. Але ну, в мене є можливість у відеречку розкласти такими кусінчиками, то я буду отакого нарізати. Отак. Такі Вона і так добре прокваситься. Ось, погляньте. Отакими кусінчиками, з кочерижечкою. Вона теж, до речі, буде дуже-дуже смачна. І так буду нарізати усю оцю капустинку. Капустина в мене йде 2800. Це вона заважила на вагах. Бурячка 500 грамів. На цю, іменно на ці ваги капусти потрібно 500 грамів бурячка. Дехто ще сюди докладає моркву. Я не вважаю за потрібним сюди докладати моркву, бо це капуста з буряком. Вона буде червоного кольору від буряка. Можливо, додати моркву лише попросту, щоб її смакувати нею, бо буде смачна як і капусточка, так і бурячок. Ще до цього рецепту дуже потрібна селера. Друзі, ви знаєте, що я не полюбляю дуже так цю селеру, але до цього рецепту дійсно, щоб той дійсно смак був такий смачнючий, то потрібна селера. Ну, вже на той випадок, якщо немає, у минулому році, я докладала сюди обичну петрушку свою з города. Можливо, сюди докласти ще і кріп, але ну, селери буде достатньо, але як побільше. Як для себе, друзі, такий віник. Так, я помила її, вона у мене вже просушилася, щоб водичка сюди, ну, не була обична така. Так, гіркий перчик, оце я два отаких стрючка покладу. Це іменно для цієї рецептури. Але я хочу, щоб вона була прям гостра-гостра. У мене ще є отакі маленькі, але вони дуже-дуже гострі, друзі. Експериментуйте, дивіться, по рецепту оце цього хватить. Але я ще буду докладати оці. Розрізати не буду, просто ціленькі. Оці вершочки буду знімати, до чого вони причеплені. І просто так буду закладати. Так, і на ці всі овочі потрібно дві великі головки часника. Друзі, у мене ось 11 отаких великих зубочків. Все, я їх не натираю, я їх не ріжу. Зараз покажу, що треба буде з ними робити. Так, все, зараз наріжу капусточку і покажу, що я буду далі з нею робити. Бурячок, друзі, наріжу пластинками. Потрібен іменно червоний, солодкий. Чим солодший, тим буде приємніший смак самої капусти квашеної. Оце всю голівочку бурячка я зараз наріжу.
Поки буду складати капусту з овочами, я поставила готуватися розсіл у каструльці. На літр води додала 2 столові ложки, обичні стандартні, з невеликою гірочкою, і 2 столові ложки цукру. Солі 2 столові ложки і цукру 2 столові ложки. Ще раз наголошую, сіль треба брати без усіляких домішок, особливо без йоду. Так, і чайну ложку на кожен літр коріандру і чайну ложку на кожен літр перцю чорного горошком і одну лаврового листочку. Все. Друзі, розсілом я заливала, як вчила мене бабуся, різними способами. І прям закип'яченим, і прохолодженим, і прям холодним. Однаково вона добре прокваситься, однаково вона буде добре смачна. Але буде трошечки різні смаки. Чому? Теж не знаю. Я експериментую, то буду сьогодні заливати прямо гарячим розсолом. У минулому році я холодним заливала, у цьому році буду гарячим. Так, тепер в мене тут є ще отакова мисочка, тарілочка, трохи менше за діаметром, ніж відерце. Бо це треба буде притискати. Так, кришечку знімаю, каструльку відкладаю і буду викладати ось сюди капусточку, от такими шарами. Отак. Проклала шар і декілька бурячків. Обов'язково. Ну, це буде і колір, і це буде, друзі, і смак. Тепер декілька селери. Отак во. Тепер часник, друзі, часник не ріжу і не тру. Просто ось поклала і отак во. Все. Великий не дуже швидко розбивається. Отак. Все. Один, два, три. І він так дуже добре віддасть свій смак. І ось дві перчини сюди. Так, все. І далі буду отак складати, складати, складати шарами, друзі. Якщо щось в мене сюди не влізе, то я вже візьму та поріжу невеличкими шматочками, щоб влізло прям усе. І так буду чергувати. І бурячок, і капусточка, і селера. І потім буду заливати розсілом.
Все, друзі, влізло все повністю, все у 5-літрове відерце. І капусточка, і селера, і бурячок, і часничок, і гіркий перчик, все-все влізло. От кого я набила, от кого гарнюня красотінь вийшла в мене. Так, розсіл. Розсіл у мене трохи остиг, але, друзі, він і не кип'яток, і не холодний. Ось о мій палець, я сюди його встромляю, і він витримує цю температуру, тобто мені не пече. Оце я таким хочу розчину залити. Заливаю, друзі, усе. Тут в мене, до речі, я зробила 3 літри розсілу. Не знаю, на 5 літрів ще не робила, на 5-літрове відерце, то я зробила зразу на 3 літри розсілу. Подивимося, скільки буде потрібно. Ага, так. Так, і такого придавили, подивились. О, все, в мене руки миті, друзі. Перед тим, як щось готувати, я обов'язково добре вимиваю, чого і вам раджу. Так, і отак. Все, друзі, тепер беру мисочку, цю маленьку тарілочку, ставлю наверх і ставлю зверху от груз. Це в мене огірочки мариновані у кисло-солодкому маринаді. У мене є рецепт, друзі, дивіться, листайте, кому цікаво. Так, все, дивіться, як швидко вже починає краситися водичка у червоний колір. Тепер цієї капусточки потрібно тепло. Градусів 20, 24, 25. Десь через 3 дні вона вже буде готова до вживання. Дуже буде смачно, друзі, завіряю вам, дуже-дуже буде смачно. Експериментуйте із додаванням цукру. Можна покласти і більше цукру, ніж солі, і менше цукру, ніж солі. І такого самого, як солі. І можна і холодним розсілом залити, і гарячим кип'ячим, і отакому середньої температури, як я сьогодні зробила. Але все одно смаки будуть трохи різнитися, а сама капусточка вийде дуже хрусткою, дуже смачною. І коли вже вона прокваситься, десь 3, може 5 днів, ви вже куштуйте. Я це все прибираю, пробую, якщо мені вона подобається на смак, то я вже зачиняю відеречко кришечкою і ставлю до погрібу або до холодильнику, куди там вже потрібно. І вже потім буду вживати. Дуже смачна буде капусточка і дуже-дуже корисна. Ще, друзі, моя бабуся казала, що квашена капуста любим способом буде дуже корисна, якщо вона простоїть у холоді ще 40 днів після того, як вона закваситься у теплі.
Не знаю чому, друзі, може хто знає, напишіть, будь ласочка, я це дуже запам'ятала, бо поради моєї бабусі для мене дуже-дуже цінні були, але деякі поради щось я та і не запам'ятовую. Ну, то воно отак, друзі. Вже дуже холодає на вечір, вже температура <laughs> 12 градусів, хочу до хати і хочу до хати нести оцю свою вкуснячу капусточку. Друзі, всіх люблю, ціную, всім дуже дякую, що ви дивитесь наш канал, що ви підписуєтесь. Дуже-дуже всім дякую за дуже теплі слова в коментарях. Низький уклін та велике дякую нашим добрим захисникам та захисницям за тяжку працю в такий тяжкий час. Друзі, хай усім щастить, хай усім все буде добре. Підписуйтесь на наш канал. Ось вже скоро весна, друзі, зима швидко проходить. Такого ми у минулому році казали. Ой, зима настала, то холодно, холодно. Потім раз, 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 і вже весна, вже потрібно знову в городі. І дерева обробляти, і розсаду сіяти, потім все висаджувати, все обробляти, все підживлювати. Дуже багато роботи. Ну нічого, наразі будемо трохи відпочивати. Слава Україні, друзі! Смачного усім!